Раніше вони дістали пряму підтримку від тодішнього керівника НАБУ Ситника, і вони жорстко взялися разом десь відстоювати певні речі. І тому, я думаю, появилися і плівки Міндіча, і багато інших речей. Було серйозно запущено певний контроль за діяльністю цієї зеленої влади. Бо Ситник їх вважав своїми ворогами, а детективи НАБУ вважали їх звичайними злочинцями. Вся влада злочинців, їх треба викривати, все для того вони отримують зарплату, для того, щоб це робити. І от ця частина НАБУ, а це більшість, мабуть, навіть абсолютна більшість складу детективів, вона дуже небажана для цієї влади. І тому вони думали, розгромивши таким чином, віддавши НАБУ в управління Генпрокуратурі, новий генпрокурор зачистить НАБУ від попереднього складу детективів, вичистить, викине і зробить так, щоби їх не лишилося.